Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона евпідронів для фронту. Наші податки, наш захист. Чому для нас так важливо, що відбувається в Румунії? Річ у тім, що Румунія не просто наш сусід, вона має неабиякий вплив на дружню Молдову, але головне, що Румунія є ключовим партнером України у східній Європі. Румунія у перші місяці повномасштабного вторгнення прихистила десятки тисяч українських біженців. Через цю країну йде значний трафік допомоги та озброєння для України. Румунія передала нам свою систему протиракетної оборони Петріот і вчить наших пілотів управляти літаками f 16 Якщо в Румунії до влади прийдуть проросійські сили, це створить неабиякі проблеми для України, ба більше для ЄС та НАТО. Та про все по порядку, 24 листопада. У першому турі президентських виборів в Румунії найбільше голосів набрав проросійський кандидат Келін Джорджеску. За нього проголосували майже 21% виборців. Друге місце зайняла мер міста Кімполнг та колишня журналістка Елена Ласконі. У неї трохи більше 19%. Якби конституційний суд країни не скасував вибори, то Джорджеско, про якого мало хто чув ще за кілька тижнів до голосування, мав усі шанси стати президентом Румунії. Тож для початку давайте розберемося, хто він такий цей Келін Джорджеско. Про нього відомо мало. Келіно Джорджеску 62 роки за освітою агроном. В 90-х працював у Міністерстві навколишнього середовища, потім очолював кілька румунських та міжнародних організацій. Нічого такого, щоб робили його авторитетною публічною особою. Але у 2020 році ультраправа партія АУР запропонувала його кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. З того часу він відомий як ультраправий політик. Під час теперішньої президентської гонки Джорджеско ностальгував за соціалістичною Румунією, обіцяв переглянути результати приватизації та припинити допомогу Україні. Успіх прокремлівського кандидата неабияк налякав Брюссель, адже поява нового Орбана на європейській політичній арені створила б серйозні проблеми для ЄС та НАТО. Але у чому секрет успіху Джорджеску на скасованих виборах? Як так сталося, що він переміг у першому турі, хоча екзетполи давали йому максимум третє місце. За даними румунських спецслужб, однією з причин високого результату Джорджеску стала китайська соціальна мережа коротких відео TikTok. Саме через неї він отримав найбільший приток прихильників, передусім серед молоді. Правоохоронці кажуть, що на розкрутку Джорджеску працювали тисячі фейкових акаунтів, які створювались і модерувались Росією. Крім того, Росія організувала понад 85 тисяч кібератак на румунські виборчі сайти, зокрема і у день виборів з метою крадіжки даних, зміни контенту чи блокування доступу до них. Власне, ці звинувачення і стали підставою для конституційного суду скасувати вибори. Тепер вони мають бути призначені і організовані, що називається з нуля. Але проблема в тому, що самі вибори не були сфальсифіковані. Тобто, кожний п'ятий, хто прийшов на виборчі дільниці, справді віддав свій голос за популіста Джорджеску. Але як йому це вдалося? Джорджеску звертався передусім до незаможної провінційної аудиторії. Як і всі популісти, пропонував прості рішення складних проблем і обіцяв знову зробити Румунію великою. Він апелював до емоцій виборців. Ні про яку логіку чи обґрунтування позиції тут не йдеться. Адже сам формат tiktok відео передбачає, що у автора ролика є всього кілька секунд, щоб зацікавити глядача і примусити його дивитися до кінця. Саме тому його промо-кампанія виявилася такою успішною. Тепер про російський Келін Джорджеску може спокійно реєструватись на нові вибори і знову боротися за крісло президента, маючи вже солідний. Електоральний багаж, щоб зняти його з виборів, треба довести його причетність до маніпуляцій з Тік-Ток-аккаунтами, чи що Росія його фінансувала, а знайти прямі докази цього буде вкрай складно. І тут власне проявляється слабкість демократії. В моменті вона програє популізму. адже людям так хочеться вірити, що хтось може за них вирішити усі проблеми. На жаль, у підсумку це обходиться дуже дорого і для людей, і для країни, а інколи і для всього світу. Тому, щоб не ставати знову на ті ж самі граблі, треба вчитися мислити критично і не довіряти солодким обіцянкам. Ото таке.